Бійці цивільно-військового співробітництва Збройних сил України привезли у Святогірську Свято-Успенську лавру продукти для переселенців. Макарони, борошно та інше. Власне, все те, чим харчуються самі. Взагалі ж вага вантажу шість тонн. Так Збройні сили України допомагають цивільному населенню.
Наша група називається «Цивільно-військове співробітництво». Збройні сили безпосередньо співробітничають з урядовими, неурядовими організаціями, місцевими органами виконавчої влади, місцевими радами, а також, як ви сьогодні бачите, з релігійними організаціями. Збройні сили України допомагають цивільному населенню. Перелік продуктів, скажімо, визначили ми самі продукти, ті, що ми забезпечуємося, ті ми сюди привезли. Нічого окремо не закуповувалось.
Наразі у готелях на території лаври мешкає більше трьохсот переселенців, з них сто дітей. Якби не благодійна допомога, тут зізнаються, утримувати вимушених переселенців було б вкрай важко.
Очень благодарны за помощь, потому что на данный момент у нас живет около трёхсот беженцев, и, конечно же, наших финансов монастырских не хватает для того, чтобы обеспечить, ну, обычное человеческое существование здесь, на территории монастыря. Потому что много детей, много грудных младенцев. У нас около пятнадцати, наверное, беременных женщин, которые вот уже на сносях. То есть мы берем на себя попечение об этих людях. И, конечно же, помощь необходима.
І надалі військові Збройних сил України планують допомагати цивільному населенню.